За вами біжить кохання, а ви тікаєте. Цікавий розклад, буде випадкова тема, тому подивимось зараз. Давайте два варіанти буде енергетики. Ви свій оберете і подивимось, що там у вас буде цікавого по коханню. Це про новеньке, про нові перспективи. Так, два варіанти. Дивимось, хто ви, в яких енергіях. І от потім, якщо вам підходить, то дивимось такий прогноз надалі. З цієї почну. Повішений. Шикарна інтуїція. Якщо ви в плюс, я уточню. Чи ви в плюсі? О, у вас трансформація зараз. <clears throat> Якраз ви йдете зараз до свого плюса, гляньте, трансформацію проходите, очищаєтесь, хтось тут виходить із стану жертви або якоїсь підвислої ситуації, тобто, щось, знаєте, так тянулося, не було вирішення, дуже довго ви думали, що з цим всім робити, обирали, але зараз ви вже цей вибір зробили і дійсно тепер бачите, що для вас реальне зараз і куди дійсно вам правильно себе направити. Тобто вибір зроблений, уроки пройдені. <laughs> Залишилося зробити маленький крок, трошки стрьомно, але ви молодець, що вже багато чого зробили. Тому тут ніби якесь, знаєте, прояснення в голові, як кажуть, рожеві окуляри розбиваються склом всередину, це дуже боляче буває, але це приводить нас до кращого результату, до позитивнішого якогось періоду в нашому житті. Ви людина, яка може знаходити спільну мову з різними людьми, дуже комунікабельний, я би сказала, дуже креативний підхід можете мати. Це може стосуватися і роботи, і взагалі вашого життя, можливо, якісь такі творчі дуже часто ідеї у вас приходять. Тому, якщо ви зрозуміли, що це якось про вас, то дивимось. Зараз я залишу цю основну карту. Знаєте, таке, знаєте, у вас період, де ви все зрозуміли, все відкинули зайве, але от вступити в нове поки що <laughs> страшнувато. Щось таке може бути. Що там за нове кохання за вами вже біжить, вас хоче знайти? Відлюдник. Так, це ви чи це та людина? Це людина за вами десь спостерігає, вона є вже десь у вашому просторі. Відлюдник – це розум, це така, знаєте, холодний раціоналізм, десь спостерігає за вами, за тим, як ви виростаєте, змінюєтеся, і тут може бути про зміни зовнішні якісь за вами прям дивляться, як ви розквітаєте, хочеться сказати. І тут ще такі дві цікаві карти, їх так показати акуратно.
Тут у нас іде <clears throat> всадниця води, тобто ви якось більше розслабляєтеся, а тут уже помірність. Це якесь розслаблення, це якась така енергія води у вас більше. Тобто ви якось, можливо, більше показуєте якісь свої емоції, почуття, більш відкриті стаєте. І так з цікавістю за вами спостерігається людина. Можливо, старший за вас або старша. Може бути діва по знаку зодіаку, але це, в принципі, розум, такий, йому добре на самоті або їй, там вже, коротше, <laughs> ви там розберетеся з цими статтями. Це може бути дев'ятий місяць народження, дев'яте число народження. Таке все. І що? Що хоче? Ох, що він хоче, гляньте. <laughs> Хоче якось до вас наблизитися. Знаєте, всі карти можна не розповідати, а все вони самі по картинках видно. Хоче якось до вас ближче підібратися, ви дуже цікава для нього особа, якось ближче познайомитися, дізнатися щось таке от інтимне про вас. Це не про там секс, це про щось таке, що у вас глибоко в душі. Ну, і без цього також не обійшлося, <laughs> тому що ви якось тут більш розкриваєтеся і зовнішньо, і така, можливо, дозволяєте собі більше сексуальність проявляти свою. Тобто ось ці всі зміни, які у вас відбуваються, вони дуже впливають на вашу енергетику. І вона стає така, от знаєте, більш солодшою, хочеться назвати вас. І що тут буде далі? <laughs> Так, що тут таке у нас? А тут у вас зараз якийсь внутрішній конфлікт. У вас або недавно завершились якісь дуже складні стосунки, ви так якось поки з осторогою ще ставитесь до нових людей в вашому житті, хоча дуже вас цікавить це також, хочеться якоїсь радості в своєму житті, тому що ви розумієте, що стосунки для вас також важливі. Що у вас буде, як буде діяти ось ця людина стосовно вас? Так, а дивіться, а тут буде прояв до вас активний, неочікуваний, коли ви будете розслаблені. Там, ну, гляньте, тут жінка сидить в кафе, читає книжку, займається своїми якимись справами, і тут якесь повідомлення від цієї людини. І що далі?
О, що далі? <laughs> А тут уже кіно кому за 18. Дивіться, в принципі, вас ця людина також зацікавить, і тут може зав'язатися спілкування. Не будемо забігати далеко, тому що ви так поки що все-таки з недовірою ставитесь до нових людей, але ось ця людина вас якось надихне на зміни внутрішні, і ви дозволите собі більше спілкуватися з людьми, перестанете от знову тікати від нового і проаналізуєте якісь свої внутрішні травми, які у вас були пов'язані з минулими стосунками. І я б сказала, що тут іде дуже близьке спілкування між вами, можливо, і інтимні якісь стосунки. Тому тут все залежить від вас. Тут знову ця карта. Якщо ви собі дозволите впускати нових людей в своє життя, то вони дійсно до вас будуть іти, якщо не будете боятися і озиратися постійно на ось це ваше минуле. Тобто ви зараз маєте пройти свій урок, свою задачу на ось це розслаблення, на те, щоб уже, знаєте, взяти своє життя в свої руки. Тому переставайте озиратися, ваша харизма – це щось з чимось, скажімо так, гляньте. Дозволяйте собі більше, дозволяйте собі комфорт, дозволяйте собі проявляти себе так, як вам хочеться, без оглядки на інших людей. Тому так, робіть свої висновки, аналізуйте. Вас ніхто підганяти не буде, не мають права. <laughs> Тому подумайте, чого ви хочете в своєму житті. Чи хочете ви дивитися назад в минуле, чи хочете вже якогось приємного, радісного теперішнього чи майбутнього. Напишіть мені це в коментарях, <laughs> і воно обов'язково збудеться. Другий варіант. Козиріг може бути. Але загалом диявол – це дуже така цікава особистість. Це харизма, це якийсь такий холодний спокій. Знаєте, люди, які притягують погляди в будь-якому вигляді, скажімо так, ви можете там ходити, вискочити в халаті в магазин, але ви все одно привернете до себе увагу. Тобто це такі тут навіть якась неприйнята зовнішність, там нестандартна може бути, але у вас такий якийсь внутрішній вогонь, який притягує погляди. Ви дуже добре бачите людей. Я б сказала, читайте їх наскрізь, особливо бачите їхні тіньові сторони, що вони там хочуть від вас приховати якось дуже добре, прям розумієте, я б сказала, з першого <laughs> слова «привіт» в смс-ці. Тому, можливо, 15 число народження, або це 6, там яке ще 24, коротше, А якщо це про вас, то давайте глянемо. А ну, я гляну, ще ви тут в плюсі в мене чи куди? <laughs> Ну так, ви тут вийшли. Ви тут вийшли, хтось вийшов із залежностей якихось, могли бути залежності від людей або від речовин якихось, або від обставин. Коротше, тут були багато страхів, але ви це все перебороли, прийшли до свого спокою. Знову якась земна тут більше стихія, таке ось це все холодне. Тому ви зараз, в принципі, в спокої, і ви такі, знаєте, як <laughs> сидите, як королева чи король на кріслі, і бачите здалеку, наближається до вас хороша людина чи погана. Це може бути так. Якщо це якось про вас, то давайте глянемо, що там за нове кохання вас хоче знайти, а ви від нього тікаєте. Десь уже от-от я відчуваю, десь близько. Хто там? Зараз. Так, а у вас тут якась людина десь іздалеку. Це або десь через інтернет за вами спостерігають, або знайомство через інтернет, або десь з іншої країни, може бути карта світу. Тобто щось вас віддаляє зараз. Так, хто ця людина? Давайте я зараз спробую. <laughs> І тут гляньте, цей диявол. Так, на даний час ця людина, от знаєте, вона зараз так проходить свої скажені трансформації, я би сказала. Взагалі все змінюється на 180 градусів. Вона завершує якийсь складний етап в своєму житті, який витрачав, забирав в неї всю енергію. Ніби, бачите, там змиває з себе всі негаразди, вивчає себе заново. І ніби, знаєте, можливо, вивчає свої, розкриває свої сторони світлі, тіньові там. Тобто якось намагається в собі дуже розібратися. Дуже активна, цілеспрямована, можливо, етап такий в житті в цієї людини. Дуже така, от якісь лідерські якості можуть бути, але тут людина така, яка не одразу проявляє свій характер, тобто скритна така трішки. На допомогу вам іде. Отут, знаєте, а ну зараз, з чим іде?
Ой, дуже цікаво. Знаєте, людина йде з якимось таким простим ненав'язливим спілкуванням, яке у вас розслабить, вам дозволить розкрити більше себе. У вас тут якісь, гляньте, можливо, спільні якісь творчі будуть інтереси. Не обов'язково творчі, просто якісь такі зацікавлення, спільні теми. Тобто тут ви можете лялякати по півдня про щось таке цікаве, приходити до якихось нових ідей там разом. Тобто він чи вона вас уже десь бачить. Йде до вас, щоб вам подарувати якусь легкість і радість. Так, а що між вами буде далі? Ох, тут все може бути доволі серйозно, якщо ви довіритеся і якщо ви дійсно відкриєтеся цій людині, тому що є якісь там у вас переживання, ви не до кінця можете довіряти людям, вам може здаватися, що хтось вам може нашкодити, але тут іде страшний суд, трійка води, а ну це про що у нас хоч? Зараз розберемося, тому що якась тут у вас буде непроста історія. Тут якось, знаєте, такі дві, тут дійсно можуть перерости в це в доволі серйозні стабільні стосунки, можливо, навіть в когось в сім'ю. Але тут у вас іде, знаєте, якийсь такий період, дуже довго притираєтесь один до одного, тому що ви, в принципі, схожі по енергії. Ось такі дві харизматичні особи, які обоє бачать людей наскрізь і при цьому до себе близько не підпускають, хоча ви один одного зацікавите, <laughs> і вам буде хотітися щось. Тут може бути, що вам якусь справу захочеться розвивати разом, або ви якось один одному допоможете в своїх там роботах, в справах. Тому тут може навіть зав'язатися, знаєте, якось із там розмов про роботу, якісь такі всякі серйозні теми. Тому в кінці тут імператриця. А імператриця у нас це про щось стабільне. Вона прям прийде до вас із поклоном, <laughs> або ви <laughs> підете з поклоном. Тому дуже багато, знаєте, переживань, але таке враження, що ви разом, якщо все-таки будете разом, то ви зможете розвивати знаєте, і стосунки, і якийсь спільний достаток. Тут буде якась така прям, знаєте, от успішна пара, це буде про вас. Але якщо ви пройдете ось такий етап, тому що в кожного із вас тут назбиралося своїх скелетів у шафі, як говорять, страхи є. Тут таке, знаєте, і хочеться, і колиться, але треба собі дозволяти, тому що може бути доволі цікава історія. Дуже цікава <laughs> історія. Зараз хочу ще щось дістати. Ну так, тут у вас ще відголоски минулого, вас дуже стримують, і ви такі: я все знаю, що мені треба, не лізьте до мене ніхто. <laughs> А з іншого боку, і хочеться, щоб уже щось новеньке було. Тому вам зараз єдине, що порада: розслабитися, зайнятися собою і вчитися якійсь довірі і дозволяти людям просто з вами спілкуватися, а рішення вже якісь серйозні будете робити потім. Тому акцент вам більше все-таки на себе зробити, щоб розібратися зі своїми емоціями, зі своїми тарганами в голові, для того, щоб до вас прийшло дійсно щось таке прикольне, цікаве. Тому бажаю вам успіхів, можете прокоментувати мені, поставити лайк, буду дуже вдячна. Підписуйтесь, приходьте до мене, я є в інстаграмі, в Тіктоці, підписана так само. Тому всім рада, гарного настрою!